З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Гостя нашої студії у дві тисячі чотирнадцятому році займалась волонтерством та активно допомагала нашим військовим на фронті. Зараз вона продовжує цю шляхетну справу і разом з тим відповідає за дотримання рівних прав наших флотських захисників та захисниць. Рада вітати у нашій студії радницю командувача Військово-морських сил Збройних сил України з гендерних питань Яну Тітаренко.
Вітаю вас.
Вітаю, дякую, що до нас завітали.
Дякую, що запросили.
Отже, Яна, перше питання. Чому ви, відома волонтерка, зараз займаєтесь таким чутливим питанням?
У мене загострене відчуття справедливості. І колись в якийсь момент мене стало цікавити, чому жінки в армії є, а поваги до жінки і умов для жінки немає. І е, от якщо говорити про умови, то тільки зараз, от в цьому році, нарешті затвердили зимову та літню форму для дівчат. Нарешті зробили е, нижню білизну, термобілизну і е, вже навіть там на якомусь фінальному моменті погодження бронежилетів анатомічної форми. Мої близькі подруги досі страждають на проблеми з молочними залозами, позвоночником через те, що в чотирнадцятому році, коли вони стали військовослужбовицями або волонтерами, які їздили на схід, вони не мали можливості вдягати анатомічні бронежилети, і через це в них є величезні проблеми з, зі здоров'ям по сьогодні. Така сама ситуація в величезних масштабах почалася з початком повномасштабного вторгнення. Жінки в армію пішли, але вони вимушені були перешивати собі форму, купляти собі білизну. Я вже не говорю про інфраструктурні і інші умови перебування жінок в армії. Тому мені стало як жінці неприємно, що мої подруги, мої посестри, перебуваючи в армії, не відчувають себе комфортно і безпечно.
Яка головна мета реалізації гендерної політики у війську і чому це важливо робити саме під час війни?
Політика гендерної рівності – це політика рівних прав, це політика прав людини. Тому під час повномасштабного вторгнення, під час Великої війни, коли ми маємо історичний факт, що жінки в армії є, що жінки в армію йдуть добровільно, ми маємо зробити так, щоб перебування жінок в армії було безпечне, комфортне і привабливе. І зараз ми бачимо, як жінки підхоплюють те, що колись робили виключно чоловіки, І це великий плюс, тому що ми е, думаємо по-різному, ми сприймаємо інформацію по-різному, ми виконуємо по-різному. І тільки цей тандем, коли є чоловіча і жіноча сила і розум, приносить позитивний результат. І тут дуже важливо е, якраз не ставити акцент на тому, чоловік це чи жінка, а наскільки це фахова людина і наскільки вона відповідально виконує свої обов'язки. От про це якраз ми і говоримо. Не про стать, а про функціональні обов'язки. І е, дуже погану роль відіграють узагальнення. Коли от кажуть всі, да? От, от якщо ми приберемо взагалі узагальнення і будемо відноситися до людини як до особистості, всі ці проблеми самі собою зникнуть взагалі з е, армії.
Уряд ще п'ять років тому затвердив національний план дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Наскільки успішним є втілення в життя заходів цього плану у такому специфічному виді Збройних сил, як військово-морські сили?
Найбільше успішними в цьому питанні є навчальні вузи. Бо ми бачимо абсолютно чітку позитивну динаміку залучення дівчат, ліцеїстів, курсантів, студенток. І з кожним роком дівчат, які прагнуть навчатися в навчальних вузах військово-морських сил, стає дедалі більше. Тому це те, що можна прямо от, от сьогодні прослідкувати як позитивна динаміка реалізації цього плана. Він обширний, охоплює багато різних спектрів, і що саме важливо, от на мою думку, це гендерний аналіз. Ми його дотримуємося, ми його робимо, і про що це говорить? Іде аналіз нормативно-правової документації, йде аналіз матеріального забезпечення. План стосується не тільки сил взагалі оборони, план стосується і державних органів влади. І тому от дуже чітко просліджується оця тенденція, якщо ми беремо всю державу загалом, тому що, наприклад, ще декілька років тому у нас не було поняття військовослужбовиця, був тільки військовослужбовець, не було поняття ветеранка, був тільки ветеран. І зараз є таке поняття, як захисниця. Раніше ми не могли навіть уявити, що ми будемо говорити про захисників і захисниць, і буде державне свято не День захисника, а День захисника та захисниці. Тому це говорить про те, що план реалізується. Але це не тільки про виконання паперових доручень, це історично так склалося. Під час війни йде дуже швидка еволюція розвитку всіх процесів.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, радницею командувача військово-морських сил Збройних сил України з гендерних питань Яною Тітаренко, ми спілкуємось про мету та проблемні питання реалізації концепції дотримання рівних прав та можливостей захисників та захисниць України під час війни.
А щодо змін у навчальному процесі, щодо фахової підготовки, от відповідно до реалізації цієї гендерної політики?
Зараз всі програми, вони якраз і, і відбуваються з урахуванням різних фізіологічних потреб жінок і чоловіків, тому внесені зміни, які враховують фізіологічні відмінності, але залишають рівні можливості.
Програми мають реалізовуватись у певних умовах. От щодо змін цих умов.
Зараз ці зміни дуже добре прослідковуються в навчальних вузах. Окремі місця перебування жінок і чоловіків, окремі душові, окремі вбиральні. І це вже говорить про те, що враховані відмінності жінок і чоловіків. Це дуже добре видно в нашому військово-морському ліцеї, де побудовані окремі кубрики для дівчат, і умови там дуже гарні, і батьки, які приводять своїх доньок вчитися в цей ліцей, бачать, наскільки все зручно, комфортно і безпечно для дівчат, тому з легкою душею залишають своє чада вчитися. Така сама ситуація відбувається в коледжі і в інституті. Якщо ми говоримо про дівчат військовослужбовець, які знаходяться на передовій, ну, то відповідно тут я вам так і, і скажу, да, що там просто неможливо технічно дотриматись тих умов, які мають бути дотримані, тому що наші військові перебувають разом, і ти не можеш побудувати окремо вбиральню для жінки, якщо це там перша лінія оборони або друга лінія оборони.
Оскільки Збройні сили України переходять на стандарти НАТО, як реалізується от ця гендерна політика у арміях з країн НАТО?
Основний меседж, який постійно лунає, коли ми говоримо про гендерну політику в НАТО, це стандарти до окремих посад, а не взагалі стандарти для несіння служби в армії. Тобто, якщо є посада і на неї є претенденти, то, відповідно, хто відповідає цій посаді, той і буде обіймати цю посаду, незалежно від того, чоловік це чи жінка. Це не тільки про фізичні вправи, це тести психологічні, це тести інтелектуальні, це інтерактивні вправи, це комплексний підхід до оцінки спроможності військовослужбовця чи військовослужбовиці, яка претендує на цю посаду. Ми реалізуємо те, що вже пройшли країни НАТО. Нам з цього, з цього приводу стає трошки легше, бо нам не потрібно починати все спочатку. Нам треба подивитися, які успішні практики реалізації цієї політики вже відбувалися, І просто перейняти з урахуванням наших історичних процесів, з нашого менталітету, наших особливостей, бо на сьогодні ми єдина країна в Європі, яка воює і в якій дівчата виконують бойовий обов'язок в режимі реального часу, а не тільки в навчальних закладах, заходах чи на полігонах.
Я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Ще раз дякую за вашу роботу.
Дякую, що запросили.
Разом до перемоги. Бережіть себе, поважайте один одного та вірте у Збройні Сили. І пам'ятайте, все буде Україна!